Слава Господу! Як часто ти безсилий падав на коліна, як часто ти у Бога відповідь питав, як часто плакав, зовсім безнадійний, та Бог мовчав, та Бог чомусь мовчав, у відчаї ти стомлений сльозами, ставав з колін і пробував іти, не знаючи, що далі за горами, чи радість, чи зітхання самоти. Ти був веселий, так ти усміхайся, ніхто не бачив вічаю душі, а людям ти щасливий всім здавався, і тільки Богу відкривався у тиші. Хоч він мовчав, ти довіряв йому, і кожен день ти відповідь питав, утерши сльози, виправляв спину, Бог вірний своєму слову. Ти це знав. Безліч чудес у світі він чинив. І у житті тобі допомагав, ти, бачив, вже багато див, але чому ж він зараз довго так чекав? Минали дні, а часом місяці, а ти усе сумний йшов по житті. Нічого не мінялося чому? Де відповідь важлива так тобі? Ти цього вечора не мав вже більше сліз. Хотів побути з Ісусом вдвох, тримаючи ще віру кулаці, шепнув. Хай буде воля твоя, Бог. Сльозу останню витер рукавом, накрившись кодрою, по вуха натягнув, щоби не чути вітру за вікном, закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок пташки за вікном, кімнату промінь сонця осіяв, це незвичайний був для тебе день. Бог на благання, відповідь послав. Ти ввечері щасливий дім прибіг. Із ясними сльозами на очах твій вірний Бог тобі все ж допоміг. Але чому так довго він чекав? Чому він не подав тоді руки, коли вночі ти плакав і благав, коли ти більше вже не міг іти, І останню краплю вірила й тримав? Чому? Ти оглянись назад, на шлях, який ти щойно подолав? Нехай ти пада, рвалася душа, та з вірою у Бога знов ставав. Якщо б він відповідь тобі дав перший день, хіба б його ти зараз прославляв? Можливо, б ти подякував лишень та величі господньої не знав. Ти думаєш, що він тоді мовчав, Коли просив ти слізно, поможи. А хто слова утішення послав, а хто тихенько прошептав іди. І усміхатись, хто допомагав, коли слізьми затьмарювався зір. Все надто складно, чоловік сказав, а Бог тобі шептав: Ти вір. Його ти голосу тоді не розрізняв, що то поплутав з покликом душі, Бог тихо твою віру все зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь він не мовчить, це тільки ми не розуміємо його. Він промовляє, дає сили жить, та шепоту не чуємо того, чекаємо від Бога ми ознак і падаєм, коли чудес нема, але чи будемо вірні до кінця, коли нам не видна Його рука, коли все зруйнується на круг, чи будем Богу вірні ми, як Йог, як раптом зрадить нас найкращий друг, чи буде прославлять Христа любов? Тому випробування Бог дає, чи витерпиш його ти до кінця, чи будеш вірити, коли усе впаде, тільки тоді отримаєш вінця? Бог не запізниться, він вчасно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру і все те, що ти в життєвій боротьбі. А може, він чекає, доки ти смиришся і Божі руки все віддаєш? Бо завжди хоче нам допомогти, та ми не хочем дух смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе здолати сумнів, спробуючи страх, ти просто оглянись, Бог поруч де, і вся підтримка у його очах. Тоді, коли безвихідь, Бог прийде, чи зрадить той, хто у муках пролив кров, Він сам тебе за руку проведе. Найбільша в світі це його люби.